Вітаю всіх учасників <clears throat> цього дійства, ці, а, цієї толоки. І скажу, що ну, насправді це досить символічна дата такого заходу, тому що, а, ну, наприклад, сьогодні День українського козацтва, і в історії українські козаки, вони досить серйозно опікувались освітою. За свій кошт вони підтримували братські школи, університети в Україні свого часу. І особливо, особливо це, це було для підтримки родин, дітей, хлопчиків, батьки яких козаки загинули на війн, на війнах. А це такий невеличкий приклад того, що е, такі поняття, як взаємодопомога, взаємодія, а, такі, таке поняття, як взаємоучасть, є такою важливою рисою нашого національного характеру. А, і в сьогоднішній день, коли ми абсолютно всі задіяні, насправді, як вже зазначалося, гуртом, кожен на своєму місці, кожен своєю часткою задіяні для того, щоб допомогти як і всій країні, так і конкретно якимось верствам населення, то ця толока – це є таким прикладом, таким, такою верхівкою такої нашої повсякденної роботи, яку, яку кожен з нас робить, яку кожен з нас, в якій приймає участь. Тобто ми забра-, зібралися тут і, по-перше, щоб прийняти участь конкретну, так, в діяльності і брата Віталія, і інших проєктів, але і поспілкуватися, дізнатися, як ми можемо далі взаємодіяти. Тобто, щоб ця толока, вона стала не тільки одноразовою якоюсь акцією, а щоб це було, стало таким своєрідним майданчиком для спілкування, взаємоспілкування і взаємодопомоги один одному. Взагалі, толока з історії – це така одноразова акція, коли на яку збиралися люди, люди з громади, і які разом а, виконували якусь роботу, чи то жнива, якісь земельні роботи, чи то а, побудувати якусь хату чи церкву побудувати. І сама робота, вона, ну, без, безумовно, вона була добровільною а, і безоплатною, але вона була досить серйозно організована. Ну, по-перше, всі, всі щаблі роботи, всі а, елементи роботи були розподілені з, а, з тим, а, як люди, що вони вміють, з оглядом на їх професійні навички, на, з оглядом на їх, на їх вік, на їх стать. І е, гуртом. Ну, як, як у нас в Україні є таке поняття гуртом е, щось робити е, краще і найефективніше. Ну, наприклад, мені дуже подобається таке прислів'я, як «як роблять у купі, не болить у пупі». Та, ну, так, так у нас в народі кажуть, що громада, громадська якась дія, громадська діяльність, а вона набагато ефективніша, бо вона діє за законом синергійності. А, а синергія – це коли двоє роблять стільки, скільки четверо поодинці роблять, але двоє разом. Синергійність, вона, вона удвоє, іноді утроє, учетверє а, ту ефективність а, роботи, дії, руху, діяльності, яку роблять а, люди разом. Знов таки, якщо дивитися, дивитися на українську історію, на наші традиції, то в українських селах, громадах було розповсюджено робити загальні такі місця, будувати спеціальні загальні клуні, де люди зберігали і хліб, і зберігали інші продукти харчування, по-перше, для збідни, збіднілих верств населення, по-друге, це було такі ен зе, ті запаси, які могли би вся громада разом потім в якісь скрутні часи, в якусь проблему під час війни чи що, в якихось катастроф, вони б могли би разом цим користуватися і таким чином знов-таки допомагати один одному. Знов-таки в Україні в свій час було розповсюджені, ну, таке поняття, як супряга. Супряга – це коли два або декілька земельних господарств разом об'єднувалися, щоб найефективні-, найефективніше і найшвидше зробити а, загальний обсяг земельної роботи. Тобто супряга – це було, коли люди збиралися разом за, для якихось земельних робіт. Далі було поняття таке, як одинки. Колись збиралися жінки та дівчата, ну, заздалегідь взимку, і вони разом шили, вишивали, дерли пір'я, ще якусь таку роботу робили Для того, і, і, і для того, щоб зробити а, разом а, той обсяг роботи, яку кожна господиня мала б сама б зробити. І знов-таки це було б наба-, це було набагато ефектив-, ефективніше та швидше. В нашій мові є таке поняття, як прийми, приймацтво. Але приймацтво – це не тільки, як ми а, стереотипно розуміємо, а, піти, коли а, чоловік іде жити до родини своєї дружини. Приймацтво було б дуже багато видів приймацтва. І одне з приймацтв було, коли родина брала а, до себе а, дитину-сироту. Тобто вона усиновлювала дитину. Тобто всі ці поняття, всі ці поняття взаємо, знов-таки, взаємодії разом у громаді, а вони, вони притаманні нам. Це наше, це наша частина, це наша з вами природа, та? Це наш такий національний код, який записаний у нас на серці, в нашій душі. І тому сьогоднішня подія – це знов-таки це приклад, приклад того, як ми разом можемо діяти. Ми вже діємо, кожен, кожен окремо, а це як ми разом можемо діяти. І діяти багато видів сьогодні можна ще долучатися до багатьох видів діяльності. Вже були зазначені і від психологічної допомоги вразливим верствам населення або людям постраждалим а, з посттравматичним синдромом, і конкретної евакуації людей з місць фронтових, да, з, з місць активних військових дій, або навпаки привезення їм а, якихось, а, як, якихось а, речей, які необхідні для їх виживання. Це не, не просто життя, а навіть виживання, бо не всі можуть поїхати, ми знаємо це. Не, не, не просто люди не хочуть виїжджати. Хтось за якимось станом здоров'я може, не може просто виїхати. І, і знов-таки, я щиро вітаю, щиро вітаю всіх учасників ці, цього заходу. Знов вітаю університет менеджменту освіти, тому що він, він не боїться експериментів, він експериментує, він завжди відкритий для таких громадських, не тільки наукових, але й громадських таких активностей, ініціатив. І це супер, це, це, це класно. Тому а, я бажаю вам всім а, творчості, сьогодні творчості а, і синергійності у майбутньому, і, і кожен, щоб на своєму місці, і разом ми всі могли б зробити набагато краще і більше для перемоги нашої країни, для допомоги враженим верствам населення. Хай Бог благословляє. Дякую.